Вітаю глядачів нашого каналу. Це новини рідного міста. У студії працює Світлана Коханчик. Залишайтесь з нами. Сьогодні у Стрию говорили про пласт. Захід приурочили сторіччю від моменту створення скаутської організації. Підготували виступ учні третьої школи 4 Б класу та працівники дитячої бібліотеки філії номер 6. Більше у сюжеті. У бібліотеці, яка розташована у мікрорайоні нашого міста, сьогодні говорили про історію пласту, його устави та відомих вихованців цієї скаутської організації. Виступ у формі уроку провели учні третьої школи під керівництвом педагога Оксани Дибовської та бібліотекаря Анни Грицишин. Спочатку діти розповіли про славне місто Стрий та видатних його мешканців.
Отож того дядька всі звали Стриєм. Немало людей загубив Стрий, рабуючи скарби купецькі. А на старості літ чужа кривда озвала, Стрия в три погибелі скрутило. Що спокутувати гріхи, поселився у лісі, у низькій хатині при річці.
Патріотизм, християнська мораль, відповідальність та свідомість – саме на таких засадах виховують справжніх пластунів.
А для чого створення пластової організації «Пласт»? Яка суть? Це значить виховувати свідомого громадянина своєї держави. А як дійти до цього? Треба думкам і почуттям давати певного напрямку. Це насамперед дітям треба воєдино злитися з природою, пізнавати себе і в боротьбі через гру гартувати свій характер, волю, а у спілкуванні з ровесниками дотримуватись моральних принципів християнства.
У гості на святкування сторіччя пласту запросили відому пластунську сім'ю Ханасів. Зиновія та Микола у цій організації вже більше 20 років. У ній виховали і двох своїх дітей. Подружжя розповіло цікаві історії життя пластунів та поділилися власним досвідом.
Це інакша школа. Уроки там відбуваються чи на вулицях рідного міста, чи на карпатських стежках, чи десь на скелях, чи на річці, чи десь у лузі над рікою. Ось такі уроки в пласті. І оцінок там не ставлять. Там ставлять тільки плюс, мінус, плюс, мінус. Хто назбирає більше плюсів, той буде першуном, самим найкращим пластуном.
Сеньор Микола під псевдо Хан розповів про пластунський стрій та таборові звичаї скаутів.
То є такий шнурок, і до того шнурка прив'язаний що? Свисток. І... Йо! Дівчата зразу попробуджувалися. І Марічка вже пробудилася. То означає, в залежності, як свистить свисток, той і біжить до того, хто свистить. Бо той, хто свистить, він або черговий, або бунчужний.
В кінці заходу Микола Ханас провів змагання серед школярів на силу і витривалість. Діти щиро вболівали і раділи таким іграм.
Сторону. Добре? І так, три, чотири. Так. Це є боротьба. Ну, молодець.
Так, все, переміг Роман. Роман переможець туди.
Світлана Коханчик, Тарас Семигаленко, Стрийські новини. Податки очима дітей з такою назвою у Стрию пройшов уже традиційний конкурс малюнку. В ньому взяли участь стрийські школярі. Сьогодні у Стрийській податковій відбулось нагородження за кращі роботи. Тож які вони, податки очима дітей, знає Марічка Тиводар.
Учні завжди тішать своєю творчістю та оригінальністю. У Стрию відбувся щорічний всеукраїнський конкурс «Податки очима дітей». Дітки за допомогою пензлів, фарб та письма відтворюють своє бачення податкової системи.
Хто наполегливо бореться, той завжди отримує відповідний результат. Ми надіємося, що це ваш не перший крок до успіху. І будь-який крок до успіху, як ви зрозуміли, вимагає праці.
Конкурс проводять вже в 11-те. Відбувається він у три етапи. Спочатку на районному рівні, обласному і вже потім на всеукраїнському. Діти представляють роботи на податкову тематику у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво», художні та літературні твори. Податки заплати, весело живи. Саме так діти закликають людей бути відповідальними і символічно зображують бюджет та будівлю податкової деревом. Всі звірятка зносять до нього мішечки з грошенятами, яблучка та горішки.
Зараз ціниться тільки розум, вміння і наполегливість людини, щоб отримати результат в любій сфері життя. Як історія показує, що завжди вчиться на своїх помилках. І той, хто робить висновки своїх помилків, своїх результатів, хто має наполегливість, хто має силу духу, він завжди отримує результат.
Переможцям районного конкурсу вручили грамоти. У номінації декоративно-прикладного мистецтва за перше місце відзначили Юліану Дубик, Алісу Фармазюк, Анну Височанську. Христина Нагорняк перемогла у жанрі художніх творів. Подяки отримали Олена Юрків, Дарина Скуратівська, Роксолана Кавалець, Вадим Луців, Андріана Мисишин, Артур Вебич, Божена Гуменюк та Анастасія Солдан. Марічка Тиводар, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У Стрию горіло приміщення, де розташований районний виборчий штаб партії регіонів, повідомили в обласному управлінні міліції. Пожежа виникла сьогодні близько 7 години ранку на вулиці Степана Бандери, 43-1. Ніхто не постраждав. Внаслідок пожежі обгоріла частина віконної рами та підвіконня. На даний час проводяться слідчі дії щодо виявлення причин виникнення пожежі. Встановлюється сума завданих збитків. По даному факту порушено кримінальну справу.
Допоможіть врятувати життя немовляті. Трьохмісячній Єві медики поставили страшний діагноз – гострий лейкоз. Допомогти врятувати дівчинку погодились лікарі з Білорусі. Сума для лікування – 35 тисяч доларів. Батьки Єві віддають останнє для того, аби врятувати улюблену донечку. Правда, цих грошей недостатньо. Тому вони благають всіх небайдужих до чужого горя допомогти. Реквізити банку ви зараз бачите на своїх екранах. У Львові стартує свято сиру і вина. Таке дійство відбувається втретє. Упродовж 3 днів львів'яни і гості міста матимуть змогу відвідати величезний ярмарок, де буде представлено найкращі сири та найвишуканіші вина з різних країн світу. Розпочнеться святкування з урочистого відкриття великої давильні винограду. Новинками цьогорічного дійства стануть відкриття на площі Ринок імпровізованого сировинного ресторану та Львівської винної пошти. Народні умільці проведуть майстер-клас із виготовлення давньої символіки та іграшки сирних коників. Цими ж вихідними на площі Ринок відбудуться винні дегустації, де справжні поціновувачі зможуть скуштувати понад 40 видів вин виноградних господарств України. У суботу, 20 жовтня, відбудуться урочистості з нагоди 20-річчя гімназії першого ступеня імені митрополита Андрея Шептицького. Адміністрація навчального закладу запрошує всіх охочих за адресою місто Стрий, вулиця Незалежності, 31. Реєстрація учасників розпочнеться о 10:30, а урочистий концерт відбудеться в МБК. Початок о 13:45. Протягом тижня у Стрийському пологовому будинку народилося 32 немовлят, 20 хлопчиків і 12 дівчаток. На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете завдяки нашому сайту telelan.com.ua. Бажаю вам радісних та теплих вихідних. Щасти!
На календарі п'ятниця. Поговоримо про головні спортивні події дня. В студії для вас працюватиме Ігор Тимків. Залишайтеся з нами. Клуб покарав капітана. Керівництво лондонського Челсі вирішило покарати капітана Джона Террі за расистські вислови на адресу гравця Куін Парк Рейнджерс Антона Фердінанда. Рада клубу провела власне розслідування справи і винесла рішення про дисциплінарне стягнення на додаток до 4-матчової дискваліфікації штрафу 220 тисяч фунтів. Згідно з політикою клубу, сума штрафу не називається, інформує прес-спорт TSN.UA. Наголошується, що клуб не сприймає жодних форм дискримінаційної поведінки, адже має гравців і вболівальників з усього світу. Зазначимо, що футбольна асоціація Англії визнала Террі винним. Натомість Джон вирішив не подавати апеляцію.
Турки цікавляться Мхітаряном. Півзахисник донецького «Шахтаря» Генріх Мхітарян є основним кандидатом на місце атакувального півзахисника в стамбульському клубі «Галатасарай». Про можливий трансфер повідомляє турецький спортивний сайт «Крал Спор». Турецькі ЗМІ, публікуючи дані про забиті Мхітаряном голи і зроблені передачі, відзначає, що «Галатасарай» заради вірменина відмовився від варіанта придбання гравця мадридського «Реала» Кака, пише Ньюсаменія.ру. Спільна розминка. Запланована ранкова зарядка фанів з футболістами Карпат почалася о 8 ранку у Стрийському парку. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. У незвичному заході взяли участь Михайло Кополовець, Ігор Худобяк, Лукас, Андрій Ткачук та Ігор Ощипко. Загалом захід тривав близько 20 хвилин, після чого футболісти попрощалися з фанами і вирушили на ранкове тренування. Зарядка – це здоров'я, вона необхідна для людини. Наступного тижня сюди прийдуть інші карпатівці, але мені сподобалось, тому, мабуть, я також підтягнуся, сказав Михайло Кополовець. Хей заслужив бій з Віталієм Кличком. Легендарний Ленокс Льюіс дуже хотів би бачити бій між Віталієм Кличком і Девідом Хеєм. За його словами, він не звертає уваги на рейтинги, але думає, що Хей повинен бути офіційним претендентом на титул WBC після того, як він нокаутував Чісору. Нагадаємо, що в тому, що цей бій цікавий всьому світу, заявляв і сам Хеймейкер. Це другий по значущості бій після бою Мені Пак'яо і Флойда Мейвезера молодшого на планеті, вважає Девід. Однак, поки Віталій зайнятий політичною діяльністю, а Володимир попросив англійця стати в кінець черги. Долгополов сенсаційно вилетів з Кубка Кремля. Перша ракетка України Олександр Долгополов попрощався з Кубком Кремля у другому колі турніру. Лідер посіву на турнірі зазнав поразки від кваліфаєра 116-ї ракетки світу француза Едуарда Роже-Веслена 3-6, 7-5, 6-7. У вирішальній партії українець мав 4 матчболи, проте не зумів їх реалізувати. У чвертьфіналі Роже-Веслен зіграє проти хорвата Іво Карловича. Сенсаційне повернення. Колишній чемпіон світу за версією WBA в напівсередній вазі Джеймс Пейдж повертається на ринг після майже 12-річної перерви. Свій перший після повернення бій 41-річний Пейдж проведе 17 листопада в Сакраменто, рівно через 11 років і 9 місяців після свого останнього поєдинку, передає News.ru.ua. Нагадаємо, в грудні 2001 року Джеймс Пейдж був заарештований через 45 хвилин після скоєного ним пограбування відділення Банку Америки в Атланті. Всього на його рахунку 3 пограбовані банки. У вересні 2003 року Пейдж був засуджений до 11-річного тюремного ув'язнення. Тепер же Джеймс Пейдж достроково вийшов на свободу і вже встиг отримати боксерську ліцензію.
І на цьому у мене все. Попереду вихідні, тож проведіть їх з користю для свого здоров'я. Адже, як відомо, в здоровому тілі здоровий дух.
Синоптики прогнозують на завтра ясну погоду без опадів. Температура повітря вночі 6-7 градусів тепла. День 16 з позначкою плюс. Атмосферний тиск 739 мм ртутного стовпчика. Вітер змінних напрямків 2-4 метри за секунду. Вологість повітря 67%.